Є кілька страв, які запропоновані вам для того, щоб скуштували. Зокрема, це є так звана
Чи таке, як ми їли тоді, ми такого не їли. Це вважається прелість вже, що дуже добре.
20 листопада у Львові громадські активісти приготували хлібці з каштанів і насіння кропу, жолудів, кори дуба, корж із кропиви, власне ті страви, якими рятувалися українці у 1932-33 роках від голоду. Своєю акцією молоді львів'яни хотіли привернути увагу усіх небайдужих до геноциду проти українського народу.
Також з листям кульбаби, і також тут помітно ми додали трошечки пшеничної каші.
В руках я тримаю флаєри, які ми роздаємо людям. Тут, власне, вказано про ходу, яка буде відбуватися в 14-й годині від метро «Арсенальна». І про 16 годину національну хвилину мовчання, яка буде біля меморіалу відбуватися вже безпосередньо і по всій Україні.
Молодіжні організації Києва провели захід, присвячений вшануванню жертв Голодомору. Кожен міг вкинути символічну пожертву до скриньки та всипати жменьку зерна до прозорої колби. Із зібраного зерна до Дня жалоби по жертвах Голодомору спечуть хліб. А на зібрані кошти куплять свічки, які запалять того ж дня. Цьогорічні роковини присвячені доброчинцям, які рятували людей від голодної смерті.
Там з дитинства, можливо, мені було незрозуміло, коли бабусі пхали їжу, а я відмовлявся їсти, і як вони цінували кожну скоринку хлібу.
То вона мене так побила за це яблучко, що я так спухла.
89-річна Маріка Шкорба згадує про Голодомор.
Мама прийшли та й взяли мене на баран, принесли додому, посадили, та я сиділа зо 2 неділі, поки видужала. Мерли тако, вимирали, хати порожні ставалися, та й на хуру, на хуру їх, та й на цвинтар.
Ну, це, безперечно, була страшна подія. Винні влада СРСР. Хоча, наскільки я знаю, ще й так звані червоні мітли, зрадники українці. Ми в школі проводили певні заходи до Дня Голодомору.
Були великі жертви, і що це датою, що була в Україні, знає весь світ, і що це є негативний факт, відображається на історії нашої країни.
Що знають черкащани про страшний голодомор 1932-33 років і чи вшановуватимуть в суботу пам'ять жертв штучного голоду?
І тому завжди щороку не то що святкують, а роблять поминальний день, коли пам'ятають і скорблять за тими людьми, що тоді над ними так познущалися.
Про це Радіо Свобода поцікавилося в молодих жителів міста.
Приблизно половина населення України тоді пострадало від Голодомору.
Люди помирали навіть у себе вдома, потім їздила машина, їх збирали, їх скидали в одну велику яму.
В них позабирали їжу, їм не було чого їсти.
Кобзарські пісні про Голодомор майже не дійшли до нашого часу. Радянська влада боялася і знищувала лірників, які на площах та ринках міст співали про голод. Думу про голод відтворив за старими записами харківський кобзар Назар Божинський.
33-му году їли люди лободу, їли люди лободу, помирали на ходу.
І давайте поскандуємо те, чого всі ми прагнемо. Революція! Революція! Банду геть! Банду геть!
Спільний мітинг учасників помаранчевої революції до восьмої її річниці на Майдані Незалежності закінчився бійкою з міліцією, під час якої вісьмох мітингувальників затримали.
Більше це не свято Януковича, це свято всього українського народу.
Активісти Конгресу українських націоналістів прийшли до адміністрації президента, щоб привітати Віктора Януковича з Днем Свободи.
Ми цей указ назвали, той указ, який минулого року вийшов, «Век свободы не видать». Це для нього.
І хай ті, хто сьогодні втішається десь там, що нас тут замало, хай вони пам'ятають і знають, український народ ніколи не забуде помаранчевого повстання.
5 років вахти, 5 років роботи. Шкіра на сонці вигоріла, мов знамено,
Сергій Жадан зустрівся з читачами у київському часописі. Письменник читав нові та вже всім відомі вірші, розповідав про життя та творчі плани.
з якими всі ці роки ми підіймали вежі та стіни, як підіймають на ноги бійців по тяжкій хворобі.
Жінки із обмеженими фізичними можливостями показали колекцію одягу від українських дизайнерів на щорічному показі мод «Харков Fashion Days». Показ відбувся в рамках проєкту Fashion Chance. Одну з колекцій продемонстрували учні школи-інтернату для глухих. Вони вийшли на подіум у синьо-жовто-зелених футболках та авангардних сукнях на футбольну тематику. Голова КМДА Олександр Попов разом з журналістами розмалював лавку на Володимирській гірці.
Зараз.
Я побажав перемогу усьому.